Чи...
Як виглядає загалом життя у прифронтових зонах наразі, якщо не брати до уваги повітряні атаки, як саме відчувається наближення фронту?
Мгм. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що Новопавлівка дуже стійко і мужньо переживає ці усі атаки ворожі, е, тому що с- село таки, села працюють, працюють магазини, людям надаються всі послуги, які є. Сільська рада дуже гарно працює і е, оперативно вирішують усі питання. Е, Десь якісь допомагають гуманітарні фонди там з елементарними речами, типу шифер, там Д В П надати. Е, Долучаються там самі мешканці громади, ну і, звісно, всі, хто працює в громаді, не стоїть осторонь і е, намагається допомогти ліквідувати усі ці наслідки. Е, Тобто життя
Пані Ірино, я маю на увазі, чи чуєте ви, мешканці Новопавлівської громади, громад, які розташовуються поряд, вибухи, дими від фронту? Ось саме це відчуття, що фронт і війна дійсно наближаються.
Е, Так, я е, як редакторка і вістей Новопавлівки, і Петропавлівки можу говорити за дві громади, тому що і в Петропавлівці я живу, в Новопавлівці я працюю також. Я можу навіть порівняти ці дві громади. Якщо в Петропавлівці ми ще живемо в такій тиші, ми ще не чуємо цього фронту такого, ну, періодично щось там відбувається, то Новопавлівка – це постійні вибухи, ти постійно чуєш на вулиці, то що фронт наближається, що це все, ну, це досить суттєво чути, там постійні вибухи.